Так розпочинався відос про Гітлера. Але як щодо Другої світової війни? Він ж її почав. І він її програв. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому почалася Друга світова війна, які секрети Гітлера, що у голові Гітлера та Друга світова війна і Гітлер. По суті, Друга світова мала б початися на дев'ять років раніше від її початку. Чому? Тому що після Першої світової війни виникли наслідки, які загострили відносини країн. Які наслідки? Економічна криза. Була світова економічна криза. Не почалася ця війна тільки через те, що мала кількість країн хотіла війни. Та й тоді навряд чи хтось думав, що почнеться Друга світова війна. Та не тут то було. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Італія вдерлася в Ефіопію. Чому? Тому, Тому що після Першої світової Італії практично нічого не дісталося. От вона й вирішила захопити Ефіопію, і в неї це вийшло. Того ж року Німеччина почала підготовку військ, вже на чолі з Адольфом Гітлером. У той час Гітлер вже знав, що буде війна. А ще через рік Німеччина, Італія та Японія створили вісь Берлін, Рим, Токіо. Ця штука об'єднала ці три країни. І у випадку війни вони були б заодно. Походу, цю штуку придумав Гітлер. А в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вісь Берлін, Рим, Токіо захотіли новий порядок – територію. А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому були слухи про війну, але Англія, Франція та Китай не хотіли вірити у це. Прихід Гітлера до влади не відразу почали вважати поворотним. У ньому бачили лише сильного національного лідера, який хоче справедливості Німеччині. Коли дізналися про план Гітлера щодо переділу світу, багато хто попросту сприймав Гітлера несерйозно. Тут і треба заглянути до голови Гітлера. Там можна дізнатися багато чого.
Я прийшов у цей світ не для того, щоб зробити людей кращими, а для того, щоб використовувати їх у слабкості. Хто хоче жити, той зобов'язаний боротися, а хто не захоче чинити опір у цьому світі вічної боротьби, той не заслуговує права на життя. Люди бувають схильні приносити жертви лише тоді, коли вони в очікуванні успіху, а не тоді, коли безцільність цих жертв очевидна. Нікого не любити – це найбільший дар, який робить тебе непереможним, так як нікого не люблячи, ти позбуваєшся найстрашнішого болю. Перед лицем великої мети ніякі жертви не видадуться занадто великими. Одна геніальна ідея важливіша, ніж ціле життя, заповнене бюрократичною роботою. Симпатії людей легше завойовувати усним, ніж друкованим словом. Кожен великий рух на землі зобов'язаний своїм зростанням великим ораторам, а не великим письменникам. За ким молодь, за тим і майбутнє. За себе і за всіх справжніх націоналістів я скажу:
Ну, я це на увазі Гітлер.
Для нас існує тільки одна доктрина – народ і вітчизна. Совість – жидівська вигадка, щось на зразок обрізання. Євреї винуваті в тому, що зруйнувало греко-римський світ. Раніше слова використовували для вираження думки, а вони використовували слова для маскування думки. Ми не потерпимо нікого в наших рядах, хто нападає на ідеї християнства. Фактично, наш рух християнський. Я звільняю людей від обтяжливих обмежень розуму, від брудних і принизливих самокатувань химери, іменованої совістю і мораллю, і від претензій на свободу та особисту незалежність, до яких доростають лише небагато хто. Інтелігенція – це покидьки нації. Кожен художник, який зображує небо зеленим, а траву блакитною, має бути підданий стерилізації. Тільки фанатичний натовп легко керований. Ніколи ще в історії жодна держава не була створена шляхом мирної господарської діяльності. Чим грандіозніша брехня, тим легше її готові повірити, особливо, якщо її повторювати знову і знову. Якщо говорити неправду досить довго, досить голосно і досить часто, люди почнуть вірити.
Якщо ви хочете завоювати любов народних мас, говоріть їм найбезглуздіші і грубі речі. Права людини нищать права держави. Переможця ніхто не спитає, правду він говорить чи ні. При розв'язанні та веденні війни грають роль не питання права, а перемога. Якщо нам не вдасться завоювати світ, ми повинні увергнути у знищення разом з нами півсвіту. Життя – це черга за смертю, але деякі лізуть без черги. Він був таким собі хитрожопим лідером. Його плани були масштабними. Спочатку він хотів захопити Європу, а потім і весь світ. І разом з Італією та Японією почав свої заруби. Японія почала наступ на Китай, але їм на шляху стала Росія, тому вони були змушені відступити додому. Але пізніше вони повірили в себе і почали бій з Росією. І перемогла, чим шокувала весь світ. А далі вона знову почала наступ на Китай і велику частину захопила. Італія тоді нічого путнього не зробила. Нападала на британський Сомаліленд, і їй це вдалося. Потім він спробував взяти Єгипет і Грецію, що закінчилося дуже фігово. Через це Черчилль навіть назвав Італію м'яким підчерев'ям Європи. Німеччина ж на чолі з Гітлером подивилася в бік Польщі, адже Німеччині не подобався польський коридор, який розділяв Німеччину на дві частини. Але країни Антанти попередили Гітлера, що вторгнення до Польщі означатиме війну. І якби він напав на Польщу, то відкрив би війну відразу із двох сторін – із Росії та Англії, із Францією. Тоді Гітлер включив свою хитрість і пішов до Сталіна. Сталін, Сталін, давай на Польщу нападем! Ну, давай. Це узгодження шокувало Захід. І коли Гітлер почав напад на Польщу, Англія і Франція оголосили Німеччині війну. А далі настав період під назвою Дивна війна, де всі країни попросту-напросто були в тиші, тобто нічого не робили.